Невблаганна Європа. Так бізнесмен Сергій Курченко і Янукович-молодший просять розморозити їхні європейські активи. Скаргу українців товстосумів наразі розглядає робоча група Ради Є С. Однак подейкують, за свої пожитки багатіям доведеться поборотися у суді в Люксембурзі. А згідно із правилами Є С щодо санкцій, держави-члени можуть дозволити скористатися замороженими рахунками для сплати важливих юридичних послуг. Рахунки колишніх українських товстосумів Європа заблокувала п'ятого березня, тоді як санкції за розкрадання держкоштів і порушення прав людини торкнулися вісімнадцяти осіб, серед яких опинився й син Віктора Януковича. Раніше з подібним проханням до Європи звернулися й колишній прем'єр-міністр України Микола Азаров та його син Олексій. Більше того, щоб оскаржити санкції Є С, Азарови долучили до справи адвокатів. Відтак, де нині перебувають Азаров, Курченко та Олександр Янукович, невідомо. За джерелами, Микола Азаров дременув до Австрії, де його родина має бізнес і нерухомість.